Ну що ж, друзі, патч десять два шість вже на лайві, і ваш незламний оптиміст знову прийшов розповісти, що він з собою приніс. Здебільшого сьогодні ми будемо говорити про новий режим гри Plunderstorm, або ж, як адаптувала цю назву наша спільнота, Крадовир. Майже весь патч, окрім деяких бафів, нерфів класів, присвячений саме цьому івенту. Для початку я розповім вам, як запустити цей режим. Для цього нам потрібен клієнт поточного аддону Dragonflight. І в меню вибору персонажу треба обрати World of Warcraft Plunderstorm. Далі ми створюємо окремого персонажа суто під цей режим. Класи обирати тут можливості немає, проте нам доступні всі можливі ігрові раси. Ім'я персонажу буде ідентичне вашому батлтегу, і я сподіваюсь, ви нічого образливого туди не писали. Натискаємо грати і поринаємо у світ піратського божевілля. А, я ще не казав, тематика цього івенту – пірати. Арр! Вже дуже давно і у нашій українській спільноті, і серед всіх гравців загалом ходять неприємні думки про П В П, нібито розробники забули про своїх гравців і ніяких змін не відбувалось вже багато років. Проте новий режим показує, що це далеко не так. Можливо, це не зовсім те, чого просила П В П спільнота, проте це безумовно цікава і весела активність. Отже, що воно таке отой ваш крадовир? В сучасному світі навряд когось сильно здивуєш режимом гри Battle Royale, але я точно впевнений, що ніхто не чекав від Blizzard подібного експерименту. Для тих, хто зовсім не знайомий з цим режимом, я поясню. Battle Royale – це бої на виживання між великою кількістю гравців. Зокрема тут участь в одному матчі одночасно приймають шістдесят людей. Переможець в такому протистоянні може бути лише один, ну або два, якщо ви граєте в парі. Час від часу буде з'являтися шторм, який трохи зменшуватиме активне поле бою щоразу. Це відбувається для того, щоб гравці не могли ховатись і спонукає нас приймати участь у бійках. Plunderstorm – це обмежений по часу івент, який триватиме орієнтовно шість тижнів від старту. Але потенційно цей режим можуть додати і на постійній основі. Все залежить від того, як ігрова спільнота його прийме і наскільки він буде популярним. До речі, щоб пограти в Plunderstorm, потрібно всього лише мати активну підписку, що значно збільшує кількість гравців. В середньому тривалість одного матчу буде займати десять-п'ятнадцять хвилин вашого часу. Як на мене, це доволі швидко, а динамічність у Warcraft особисто мені дуже до вподоби. Саме дійство буде проходити на високогір'ї Араті, трохи модифікованому під потреби цього режиму. Ви можете зареєструватися як в одиночне змагання, так і приймати участь у сутичках в парі. Врахуйте, що режим дуо означає, що і ваші суперники також гратимуть вдвох. Зважайте, що в цьому режимі не буде можливості поставити аддони. Панель талантів складатиметься з атаки, хілки, двох атакуючих здібностей та двох здібностей утіліті. Як і завжди, ми можемо біндити свої кнопки, як нам заманеться, суто для цього режиму. Не бійтеся, що в звичайному Warcraft ваші бінди зміняться. Втікаючи від ворогів або наздоганяючи здобич, ми будемо знаходити абілки в свою колекцію. Кожна абілка має свій ранг від першого до четвертого.
який безпосередньо впливає на їх силу, а білки можна покращувати. Також на мапі будуть присутні скриньки зі скарбами та неігрові істоти, за вбивство яких ми зможемо отримувати винагороду, а головне – підіймати рівень персонажа. Максимальний рівень, на який ми можемо викачатись – десятий. Що ж ще може запропонувати нам цей режим, окрім купи веселощів від самого процесу? Фракція Keglex Crew за Renown має для нас безліч цікавих винагород, і що не менш важливо, ці винагороди будуть присутні і у основній грі. Маунти, трансмог, іграшки, пети – все як ми любимо, проте доведеться постаратися, щоб здобути їх усі, як мінімум, витратити купу вільного часу на цю активність. Ну от власне і все, що я хотів вам розповісти. Можете поділитись в коментарях своїми враженнями з приводу Plunderstorm. Особисто я завжди підтримую щось нове і цікаве в улюбленому всесвіті, тому мені режим сподобався. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал та не забувайте ставити вподобайки. Бережіть себе, своїх близьких і підтримуйте військо. Всіх обійняв, до нових зустрічей!